Доброго мої кохані, як вам довговолоса русалка? Я прийшла, ну, звісно, треба буде якось тут все поукладати ще. Але волосся дуже таке, як прям моє. Воно таке є по, по своїй структурі. І так, дивимось карту дня чотирнадцятого лютого. Я прийшла на масаж мікротоками обличчя. Карта дня. Думайте про себе, я про вас. О, король мечів! Ура! Чому ура? Тому що ну, це чоловік. Сьогодні до вас може проявитися чоловік з минулого, або чоловік, з яким ви зараз спілкуєтесь, але ця людина характеризується тим, що він не показує свої почуття, він може бути категоричним, небагатословним, він такий закритий, розумієте? Подивіться, він тут мало що говорить, тримає в руках меч, тобто людина така вся в собі, і дуже важко зрозуміти, що він хоче, які його цілі, плани, тому дуже часто ви у мене питаєте: Ханочка, що цей чоловік до мене відчуває? Подивіться, бо я розгублена. Це король мечів, з ними нелегко. Або хтось з вами сьогодні познайомиться з таким чоловіком. До речі, цей чоловік дуже розумний, він може бути різних професій стосовно інтелектуальної діяльності, юрист, адвокат, програміст. Людина розумна, людина, яка, ще запам'ятайте, перш за все ставить на перше місце свої вигоди. Це людина, яка думає перед тим, як прийняти якесь рішення. Тому, феєчки мої любі, з Днем Святого Валентина, любіть себе перш за все, тому що кохання, воно перш за все повинно бути, знову перш за все, перш за все в вас. А чоловіки вам тільки підсвітлюють те, що є в вас. Але якщо ви бачите, що чоловік підсвітлює вам не те, що вам би хотілося, то у вас є два шляхи. Перший – це поміняти чоловіка, а другий – це прийняти його таким, який він є. Ви маєте право вільного вибору. Люблю вас. Всім гарного, спокійності, по можливості мирного дня. Все буде Україна!